Камера мотор, земельна комісія, шосте у нас сьогодні
Серпня 25-го року, да.
серпня 25-го року. Земельна комісія в складі трьох чоловік у нас: Черкас Павло Павлович, Аліна Білік і Моргун Віталій. Остальні по поважним причинам відсутні. На порядок денний одне питання про проведення земельних торгів з права продажу. Хто за такий порядок денний? Голосуємо. Всі за. Поступило на порядок денний таке питання: провести земельні торги з продажу права оренди земельної ділянки із земель промисловості сільськогосподарського призначення комунальної власності, земельні ділянки запасу у власність або користування громадян чи юридичних осіб площею 0,2440 гектара. Кадастровий номер весь не зачитую, в кінці 2048, яка розташована на території СМТ Сахновщина по вулиці, вулиця, яка була Станіславська, тепер Залізнична, Берестинського району Харківської області.
Залізнична.
Нормативна грошова оцінка земельної ділянки з кадастровим номером 2048 становить 46 тисяч 432 гривні. Стартовий розмір плати за користування земельною ділянкою 5571 гривня 84 копійки, що складає 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Ну, і срок оренди 15 років. У кого є питання, пропозиції, ну, щоб виставити дане питання на розгляд сесії? Є питання, пропозиції? Немає. Тоді голосуємо. Одне у нас питання на сьогоднішню сесію, так, чи на сьогоднішню комісію. Так що давайте проголосуємо і вирішили винести на обговорення
Винести на пленарне засідання, да.
На даний момент комісія закінчена. Всім дякую. До побачення.